Это моя машина. Вони прям жорстко зливають карамельний сироп. Вчора мені написала підписниця і сказала, що хоче обслуговувати кав'ярню. От стільки всього я закупив на кав'ярню самообслуговування. Прийшов Макоді на кав'ярню, зараз буде його чесний відгук.
Чого так брудно, а?
Що тільки почистив. Очередний закуп, на цей раз стаканчики. Закупив 1000 стаканчиків. Таку пачечку тільки що забрав з кав'ярні. Я в шоці, скільки тут бабок, чесно кажучи. Всього 56 тисяч 525 гривень. Чи на 30, 35, 40, іноді більше продажів. Друзі, всім привіт! З вами знову Маратон, і нарешті ви дочекались. Цей випуск у нас буде про кав'ярню самообслуговування, про мій бізнес, який я почав вже більше 2 місяців тому. І сьогодні ми подивимось на його результати, скільки я з цього вже заробив, скільки я втратив, які проблеми і тому подібне. Пішли, зараз ми знаходимося на задній парковці торгового центру «Скриня» і пішли подивимось на мою кав'ярню. Это моя машина. Добавляємо сиропу з горішком. Так, друзі, як ви бачите, ми вже прийшли, ми на моїй кав'ярні. В принципі, тут все ціленьке, нічого ніхто не розбомбив, як багато хто писав, будуть там ворувати і так далі. Ну, типу, такого нема прям. В принципі, вона працює, ніяких сильних проблем тут нема. Відкрию, покажу. Зараз так тут все виглядає. Докупив цілу купу баклаг води, щоб не було проблем з набором води, бо тут трохи треба пройти, щоб набрати воду. Інгредієнти вже закінчуються, треба докупати, але в принципі все функціонує, все окей, ніяких проблем. Єдина така от проблема, яка появилась зовсім недавно, це у мене прям жорстко зливають карамельний сироп. Прям хтось підходить, походу, бере стакан і прям жорстко його зливає. Можна навіть зараз показати, що карамельного набагато менше. Оце горіховий сироп, він повний, оце карамельний, там, ну, типу, півбанки нема. Хоча мало би бути, бо тільки недавно його міняли. І зараз що я хочу зробити? У мене тут є камера, але вона по факту не функціонує, бо вона, щоб зберігалось відео, яка вона записує, треба покупляти або підписку, або вставити в неї флешку SD-карту. От я взяв зараз SD-карту, і ми будемо в неї вставляти, щоб бачити, хто зливає цей сироп, його додати в чорний список. Зараз її вставляю. І все, тепер камера має писати, і коли я побачу, що в мене знову стирять сиропи, я просто візьму цю флешку, підключу до комп'ютера і буду бачити, хто це зробив. А так, в принципі, все окей. До речі, багато хто мені писав, що по факту цей бізнес, виходить, не пасивний, там туди-сюди, бо я приїжджаю і сам його обслуговую. Тож я знайшов дівчину, яка мені обслуговує, ну точніше, навіть вона мене знайшла, і вона кожен день приїжджає сюди обслуговувати. Ну а як я взагалі її знайшов, як їй показував, як то все робиться, ви подивитесь прямо зараз. Так що приємного перегляду.
Вчора мені написала підписниця і сказала, що хоче обслуговувати кав'ярню. Зараз їду на зустріч, покажу, як все там то обслуговується, як то все робиться. Так, я приїхав на кав'ярню, значить, самообслуговування. Тут, виходить, як тебе звати?
Вероніка.
Вероніка — це моя підписниця, яка мені написала, що хоче обслуговувати кав'ярню. І ось я їй тут роз'яснив плюс-мінус, як то робиться. Зараз буде таке перше обслуговування. Які твої враження? Цікаво взагалі, як ти, типу, ну, давно на мене підписана?
Ну, досить давно. Півроку десь точно.
Офігеть, півроку. А з якого відео? 95%, по-моєму, у мене парней дивляться. Цікавить тема машин тебе може?
Ну, мені так цікаво просто дивитися.
Ну добре. Коротше, поїхали. Першим ділом додвигаєш цей апарат, витаскуєш цей піддон. Давай відразу його з тобою пішли помиємо, напевно. Так, піддон помитий, далі його десь просто клади збоку, щоб він не заважав. Достаєш оту от штуку, то жмих, і викидаєш його в урну. Все, з цим окей, цю штуку теж клади десь збоку. Далі висовуєш оцю штуку. Там теж трохи висипати треба. Добре, тепер ставиш все назад і далі досипаєш інгредієнтів. Інгредієнтів тут. Можеш ще відразу туди брати і запіхувати. Так, кав'ярня обслужена повністю. Сиропчики залиті, все чистенько. Сам апарат обслужений. Що, як твої емоції? Будеш справлятися з такою нагрузкою?
Я думаю,
Добре, ну супер. Тоді пропоную зараз попробувати каву взагалі. Що у нас тут готується? І так, тест кави від підписника. <laughs> Як воно? Американо з молоком та.
Кава хороша дуже. Рекомендую. Американо з молоком, класика, чітка. Заходьте, прилітайте сюди.
Підписники одобрюють, значить, треба заходити по-любому. І так, тест від Вероніки. Що вона такого накуховарила?
досить смачна. Така.
Смачна, да?
Да.
Так що приходьте на торговий центр «Скриня» пити у мене каву. Все з апаратом, з обслуговуванням ми, в принципі, розібрались. Не знаю, чи Вероніка справиться, чесно кажучи, бо трохи їй, мені здається, тяжко то все дається. Але подивимось, там, в принципі, взагалі нічого складного немає. Єдина проблема з водою, тож треба десь воду буде купляти. Зустрів ще підписника, прикольно з ним побалакали, пригостив його кавою. Ось, так що приходьте на ТЦ «Скриня», може, з вами зустрінемось, пригощу вас кавою. Кава всім, до речі, дуже сподобалась. Кажуть, що прям офігенно. Ну, я не спорю. З Веронікою ми домовились на умови, получається, то, що я буду платити 20% від, получається, каси, і кожен день вона буде обслуговувати мій апарат. Все повністю, получається, помити, докинути розхідників. Зараз їду на нову пошту забирати величезну посилку, навіть не одну, а навіть цілих 4. Там я замовив дофіга розхідників, сиропів цілу купу, кав, молока, шоколад і чай поки що в мене є. Замовив дофіга цукру, паличок, трубочок, 300 стаканчиків, ну і серветки. І посилку з інакшого сайту, де я казав, я знайшов дешеві стаканчики. Вони 340 мл, тож сьогодні їх теж заберемо і попробуємо, чи встануть вони в кав'ярню. Буквально вчора сидів на OLX, побачив таке цікаве оголошення. Продають стаканчики, тобто нові повністю невикористані стаканчики, 340 мл, 70 копійок за штуку. В наявності 2000 штук, але роздрукований принт, типу свій. Ну він такий, типу, нейтральний, патріотичний. В принципі, я думаю, це взагалі значення немає. Там є принт Чи нема того принта. Я ще поторгувався. Якщо я буду брати у того продавця всі стаканчики, вона готова мені віддати їх по 55 копійок. Тобто за 2000 штук, навіть не по 55, навіть щось менше. За 2000 штук це виходить 1050 гривень. За 52,5 копійки, якщо я правильно порахував. Коротше, це типу взагалі майже безкоштовно. Це точно такі стаканчики 340 мл, однослойні, як я заказав, 50 штук на пробу тільки з принтом. Так що оці от 50 штук ми зараз попробуємо, чи встануть вони в кав'ярню, чи нормальної вони якості. Якщо все окей, тоді просто замовлю через OLX у ті 2000 стаканчиків. Так ми зможемо економити, виходить, 2 гривні 80 копійок ще на собівартості напою. Це дуже багато. Так, стаканчик у хлопців коштує 3,20, так я знайшов по 50 копійок. Стаканчики прийшли, я не помітив, я думав, то щось інше, а то, коротше, стаканчики і цілу купу серветок я заказав. Але щось я вже бачу, що серветок, напевно, трошки забагато взяв. <laughs> Типу, оце от все на 550 гривень, щоб ви розуміли. Отакий от пак серветок і ще там стаканчики. Але бляха, я вже бачу, стаканчики не ті стаканчики, я заказував інші. Насправді вони прям щось маленькі. А він прям такий тоненький, досить сильно, занадто, напевно, тоненький. Треба брати все-таки двослойні, я так думаю. І дизайн не той, блін, я замовляв просто, типу, такі звичайні дефолтні стаканчики, повністю, типу, з такого матеріалу картонового. Ти моє серденько написано. Чисто попробувати, як воно буде, я думаю, можна. Взагалі стане, не встане в кав'ярню. Тут сиропи замовляв 15 карамельних і 10 горіхових. Тепер unpacking самої великої коробки. Тут повинні бути стаканчики, цукор. Ці стаканчики прям більші, більші набагато. От стільки всього я закупив на кав'ярню самообслуговування. Друзі, прийшов Макоді на кав'ярню моє самообслуговування. Зараз буде його чесний відгук невеличкий. Чи лайфхаки, що ти хотів показати?
Марат, прикольно. Коротше, друзі, всім привіт. Вітаю Марата з покупкою цієї махіни. Що, Марат, як тут справа в тебе?
Та нормально йдуть справи. Продажі якісь трохи є, кофі рекорд 32 штуки.
Що, і не знаєш взагалі нічого про неї?
Ні, ну як, ну я вже трохи прилучився, як її обслуговувати там.
Трошки плюс-мінус.
Промив вже все повністю там.
Лайфхаки, лайфхаки, так, знову.
Лайфхак рубрика.
А, камера є. Часом камеру треба повернути.
<laughs> До речі, камера, вона з додатку, оця от фігня не регулюється, вона вручну регулюється, прикинь.
Щоб не стиряли, друзі, тому що щоб тут не вкрали. Я думаю, тут охорона є, в принципі, тут не повинні ламати, бо мені якраз ламали. Тут додатковий захист, в принципі.
Що, ще один замок в плані, що?
Ну так, але я думаю, що якщо ти тут в центрі, тут охороняється, тут охорона. Підписку купити на камеру. Якщо в тебе не буде підписка, в тебе не буде зберігатися історія. Що я можу сказати? У мене от ключі Марата. Подивимося, що у нього тут. Так, шпати. Що він робить тим шпателем, Марат? Ні, ну що, насправді в тебе взагалі не забито. У мене прям кав'ярня була все забито інгредієнтами теж, забита бутлями. Я отут мав завжди дві бутлі, і я просто міняв.
Ого.
Що я можу сказати? Нічого. Тут, ну, в тебе по факту нічого немає.
Зараз подивимося, що в нього тут робиться. Так. Чого так брудно, а? Чого так брудно?
Та тільки почистив, як брудно. Ну, то трохи насипалось.
Дивись, Марат, так. А, лайфхак, коротше, так. Тут не засипай прям дуже багато, бо воно засихає. Тобі потрібно, ну, хоча б до половини завжди. Воно має властивість засихати, цементуватися, і тобі потрібно паличками просто розм'якшувати, щоб воно попадало, бо воно часом тут за це і воно не висипається.
Це конкретно за чай чи за все?
Тут за все, типу, за сухе молоко, за... Ну, каву, напевно, ні, ну просто щоб ти от до половини, до сюди.
Угу.
Оце, рахуй, що чаю беруть дуже мало. Молока в тебе ще немає. Ні, чи є? Це круто мати такий досвід такого бізнесу, тому що ти розумієш, як працює воно всередині. Я продав свою кав'ярню, у мене має вийти про це відео. Ось, і я хочу вуличний формат. Хочу, щоб було більш вигідно, тому що в мене локація дуже дорога була, коштувала. Рахуйте, ціле літо і вересень в мене пропадало. От, а тут скільки локацій коштує? 3 тисячі?
100 баксів.
Чи 4 тисячі?
4.
Ну, то дороговато теж, але не як в мене. Так в загальному Марат красавчик.
Дякую.
Давай попробуємо каву.
<laughs> Що тебе так скривило?
<laughs> Ладно, нормально, нормально.
Ладно, який можна зробити фінальний з того висновок?
Ну, висновок, що особисто я думаю, що кав'ярня рулить в правильному місці.
Кав'ярня рулить чи кав'ярня не рулить?
Якщо приносить тут реально є клієнтура, то дуже вигідно, ну ясно, що це все залежить від локації.
До речі, такий момент, я от вам казав, що на цьому тільки поверсі є два конкуренти, у мене дві кав'ярні. От, виходить, моя кав'ярня, і збоку відразу конкуренти, тут якась є кава. Тут менші ціни, але тут набагато менші порції. Ось, і трохи там за кутом теж є конкуренція. Навіть три конкурента. От одна кав'ярня і отам от ще. Так що конкурентів тут дуже багато.
Ну, локація тут насправді непогана, тому що тут скриня, тут вокзал, друзі, тут вокзали, тут люди як приходять, все.
Да, тут прям біля входу. Але оця кав'ярня моя дуже сильно виділяється.
Подивитися. Навіть стояли в черзі люди, от тут стояли, ми там щось робили. Не знаю, друзі, мати дитину, це, звичайно, важко.
Брав сьогодні таку посилку з інгредієнтами. Тут на 3600 гривень. Зараз прийду в кав'ярню і буде unpacking. Стаканчики закінчились повністю, цукор, молоко, походу, теж закінчилось в апараті. Тож зараз будемо поповнювати запаси.
Очередний закуп, на цей раз стаканчики. Закупив 1000 стаканчиків і плюс там трохи 2 чи 3 кави, пару кілограм молока. Стаканчиків закупив так багато, бо трохи дорого, чесно, виходить доставка. Тобто за ці дві посилки тут по інгредієнтам вийшло на 4 тисячі десь, і доставка ще 280 гривень за дві посилки. Краще замовляти большими партіями, то так буде трохи дешевша доставка. Чому взяв так багато стаканчиків? Тому що поки не знайшов, де їх можна брати дешевше. Отак воно все виглядає. 3 молока, один шоколад, одна кава. І там стаканчики ще. Так от, чиназис, займайтесь бізнесом.
Таку пачечку тільки що забрав з кав'ярні. Гроші готівки я не забрав от стільки днів. Я не пам'ятаю точно скільки, але порахую. Я так думаю, що тут десь тисячі 2,5, напевно, буде. Але пачечка така, я вам скажу, внушительна. Я в шоці, скільки тут бабок, чесно кажучи. Я їх зараз всі посортував, порахував. Полтинників на 550 гривень, двадцяток на 1600 гривень, десяток на 560 гривень, п'ятерок на 230 гривень і ще такого міляка 17 гривень.
Офігеть.
Офігеть, я думав, буде максимум 2,5, але виявилось набагато більше. Виявилось 2957 гривень сумарно.
Так, друзі, кав'ярня у мене вже 2 місяці, а це значить, що зараз можна підвести якусь вже мінімальненьку статистику. Скільки я в неї вклав, скільки я заробив, скільки у мене склав чистий прибуток, які проблеми, приблизно окупність і тому подібне. Пропоную почати з витрат. У мене тут записано все в телефоні і так, по витратам, значить, по вкладенням. Це у нас за 2 місяці оренди 8 тисяч гривень, 4 тисячі гривень в місяць. Плюс інтернет за 2 місяці 400 гривень, по 200 гривень в місяць. Плюс обслуговування Вероніки і вода, яку вона купляє кожен раз, щоб обслуговувати апарат. Це у нас сумарно склало за 2 місяці 6536 гривень. Але вона працювала трохи менше, вона працювала поки десь 1,5 місяці. І останній тиждень вона теж не працювала, бо вона там кудись, коротше, їхала по своїм справам, кудись відпочивати. Плюс інгредієнти, це дуже дорого мені стало, але 24 479 гривень за інгредієнти за 2 місяці. Але слід зазначити, що у мене ще залишилось трохи інгредієнтів, десь може на там до тижня часу їх буде достатньо. І того сумарна сума вкладень у мене получилось, блін, я не порахував. Коротше, на відео я напишу, бо я щось завтикав і сумарну суму вкладень не порахував. Зі вкладенням, в принципі, понятно. Получилось дуже багато і інгредієнти слід, я думаю, шукати десь дешевше, купувати у якихось інших людей, бо у Кавіль Кофі, ну, чесно кажучи, трохи задорого. Інгредієнти виходять, можна знайти, якщо пошукати, можна знайти дешевше. А тепер пройдемось по заробітку. Заробіток з 23 травня по 30 липня, це 68 днів, трохи більше ніж 2 місяці. У мене склав всього 56 525 гривень. Чи назад? Це значить 48 910 гривень карт і 7615 гривень готівкою. Всього продано 1732 напоя. Лідери з них це перше місце лате 617 штук, Далі американо з молоком 416 штук. І після того капучино 206 штук. Далі американо, шоколад з молоком, мокачино, чай і просто шоколад. І так, середній день по продажам у мене склав 831 гривня 25 копійок. Це середній заробіток брудний за один день. Але слід зазначити, що перші днів 7 я тупив, типу, я сам обслуговував, у мене було мало продажів. Далі вже продажі трохи пішли, типу, побільше. Тобто зараз у мене стабільненько, середненько, десь там 30, 35, 40, іноді більше продажів. До того було типу 20, 15 навіть. А рекордний день у мене склав 1800 гривень брудними, це 52 продажі. Чистий заробіток у мене получився за 68 днів 17 тисяч 110 гривень, це прям чистий-чистий заробіток. Вираховуючи оренду, повністю все, Вероніку, там інгредієнти, все. Це 415 доларів. За 68 днів у мене окупність склала 11%. 11% за 68 днів, що в принципі непогано. Я так прикинув, повна окупність буде за один рік і 8-9 місяців плюс-мінус, якщо все буде йти так, як є зараз. Так що, підписники, отак от у мене в принципі виходить. Це не якісь там заоблачні результати, можна робити насправді набагато краще. І в цьому бізнесі 90, напевно, 5% це хороше місце. Тобто, якщо ти маєш хороше і недороге місце, то це в принципі вже 90% успіху у тебе є. А кого може зацікавив такий вид діяльності, посилання на Кавіль Кофі я залишу в описі. Вони продають кав'ярні як по Львову, по всій Україні, так і вже почали продавати за кордон. Є також вуличний формат, він трохи дорожчий, але вони його тільки якби почали робити. Ну, але це насправді дуже прикольна штука. Я як назбираю грошей, теж хотів попробувати дуже вуличний формат. Це в плані така ж сама кав'ярня, але вона зроблена під те, щоб якби вона стояла на вулиці. На вулиці переваги в тому, що дешевші місця, більше проходять людей. В принципі, прикольна штука. А на цьому все, я поїхав. Пока. Так, друзі, ну ось ця серія підходить до кінця. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, також посилання на всі мої соцмережі, особливо на мій telegram-канал, на мій інстаграм. Все буде в описі. Дякую всім за перегляд і всім пока.